Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас сьогодні, як зазвичай, у неділю, об одинадцятій годині за київським часом у нас прогноз на тиждень для усіх знаків зодіаку. І ми почнемо, тобто з двадцять сьомого листопада по третє вже, чомусь хотіла лютого сказати, грудня. І так, і ми починаємо з овнів. І так, ми вже зачіпаємо грудень, тобто початок зими. Дивіться, овни. Дорогі овни, у вас е, карта, ви знаєте, коли така скрутна, це трохи скрутна карта, карта, коли е, якісь обмеження є, якісь е, обмеження фінансові, звичайно, нестача чогось. Тут не обов'язково фінанси, але фінанси також. Щось матеріального не вистачає, любові не вистачає, ласки не вистачає, чогось не вистачає нам, але карта говорить про підтримку. Все ж таки тут є підтримка, двоє людей, які обнялися. Ось, і тому я би сказала, що дивіться цього тижня. Якщо у вас дійсно якась скрутна ситуація, у вас завжди будуть поруч люди, які вам допоможуть, які вас підтримають, які нададуть і допомогу, і підказку, і пораду, і, знаєте, якось, ну, тут буде хороша підтримка. Якщо взяти як пораду для вас цю карту, то е, не пройдіть мимо свого щастя, коли ви у момент заклопотаності, е, журби. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, а у вас десяточка мечів. Десяточка мечів говорить про ну, закінчення чогось, дуже різкого закінчення. Це може бути навіть, знаєте, щось може розбитися, серце розбитися, надія розбитися, якийсь період закінчується, але, ви знаєте, це настільки різко щось може закінчитись, наприклад, несподівано звільнили з роботи, несподівано чоловік, дружина розлучаються. Це не є сваркою, це просто холодний, знаєте, такий розрахунок.
Ну, ви знаєте, навіть ваза може розбитися цього тижня. Якась, яка вам, ну, дуже-дуже дорога, наприклад. Якась річ може розбитися, розлетітися, розвалитися, навіть самостійно. Ніхто в цьому винен не буде. Вітер подув чи ще щось. Ви знаєте, це карта порівнюється з найтемнішою ніччю перед світанком, тому карта радить, давайте я виберу вам ще одну додаткову після цього, що йде. Ага, дивіться, у вас е, закінчується щось, так, але е, прокидаєтесь ви, е, просинаєтесь, можна сказати, міняється у вас якась, ну, як сказати, світогляд міняється, погляди міняються, обстановка міняється. У вас тут міняється щось. Тепер пішли до близнюків. І так, близнюки, а у вас більш-менш порівняно з першими двома картами. Дорогі близнюки, у вас іде карта колісниця. Колісниця – це, ну, можна і машина сказати, це можна і поїзд сказати, тобто якась дорога вам випадає, якесь відрядження випадає. Тобто виглядає так, що у вас якась ем, невідкладна подорож. Кудись вам треба летіти, кудись треба спішити. Або у вас буде весь тиждень настільки замотаний, забіганий і а, досяг... в досягненні цілей. Ось ця карта, в принципі, вона так і каже, доводьте до кінця. У вас є свої покровителі, якщо ви побачите, ось покровитель. У вас особистий покровитель цього тижня. Тобто таке враження буде, що хтось над вами крила простелив і оберігає. Тобто, удачний тиждень, доб'єтеся, дуже багато можете добитися своїм упрямством, ціленаправленістю. Дерзайте, як то кажуть. Тепер йдемо до раків. Дорогі раки, а у вас підвішений. Я трошечки так відкладаю далі карти, тому що ну, десь голяка, десь щось таке. І так, підвішений. Яка ситуація цього тижня у вас підвішується? Тобто, можна так сказати, що ніби зайдете в глухий кут з однієї сторони. В якусь скрутну, можливо, ситуацію зайдете. Не переживайте, не борсайтесь, не намагайтеся з цього кутка якось вийти, якось щось змінити. А ви знаєте, ця карта в першу чергу радить перепочиньте, візьміть е, цей час для того, щоб е, добре подумати, поміркуйте, зважте всі за проти. Просто, знаєте, відпочиньте, навіть карта радить вам.
Не є дуже страшна карта, ось, але будемо так говорити, що вона радить не борсатись. Тепер у нас е, після раків у нас леви. Дорогі леви, п'ятірочка мечів. П'ятірочка мечів говорить нам про якусь боротьбу, про втрату друзів, про велику сварку навіть може бути, початися з дрібнички і перейти до великої сварки. Втрата чогось. Тут можна втратити друзів, фінанси, майно, але, скоріше за все, ви знаєте, навіть якщо ви виграєте бій, програєте війну, як то кажуть. Будьте обережні ж саме у сварці. Чому? Може початися з маленького і закінчитись війна на все життя. Тобто, будьте обережні у своїх висловлюваннях, тому що можна когось дуже образити. Ця карта стосується саме вас. Що ви не дивіться, слідкуйте за своєю мовою, за своїми словами цього тижня. Інтуїтивно ви повинні відчути, включати мозок і, як би це сказати, ні з ким не пересваритися. Але ще що може бути, хтось може готувати вам подлянку. Це теж може бути. Теж будьте обережні, тобто на чеку. Тепер переходимо до дів. А у дів на кінець то більш-менш теж хороша карта, спокійна. От у дів буде все спокійно, все буде прекрасно, все буде чудово, у вас будуть якісь хороші емоції. Якщо тут людина посварилася, то ось тут діва помириться з усіма. Е, можуть бути, звичайно, закоханість, залюбування, таке, знаєте, меланхолічний період у вашому житті. Спокійний період життя може бути. Цей тиждень для вас здасться спокійним, без, без таким якихось це, але емоції все рівно є тут. І примирення. Примирення, приємні розмови, а, такі гарні зустрічі, ностальгія може бути теж, якось ось так. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас трієчка жезлів. До речі, коли я брала цю колоду, в мене з самого початку випадала ця карта, але я її поклала назад і думаю, я буду відео спочатку робити. Не буду це. Я зразу подумала для усіх. Тому, якщо хтось тут, крім терезів, слухає, то можна сказати так, що ця карта В першу чергу якісь можливості. У Терезів, і тобто для всіх, для України, можливо, так само, простираються якісь можливості, якісь а, повідомлення, якісь хороші звістки будуть, дзвінки, якісь хороші новини будуть. Е, горизонт відкривається, можливості відкриваються. Які можливості? Кудись переїхати, поміняти роботу. Ви прийняли хороше якесь рішення, наступна карта буде маленька ваша перемога, тому, в принципі, можете робити перший крок. Ця карта ще не робить кроку, ще людина трохи оглядається назад, але робіть, можете робити перший крок, вам повезе. Тепер переходимо до скорпіонів, так? Скорпіончики. Скорпіончики у вас іде, як він називається, блазень. Тобто нульовий аркан, все починається спочатку. Якщо у тельців щось пішло до кінця, то у вас починається все спочатку. Тобто початок якоїсь нової роботи, навчання, народження дітей може бути, якийсь новий період у вашому житті. Це хороша карта, це і нові знайомства, це і нові перспективи. Це дуже щось, ну як сказати, нейтральне, що несе в собі а, потенціал. Як ви цей потенціал розвернете, розкриєте, залежить, звичайно, від вас. Але це, ця карта несе в собі дуже великий потенціал і великі перспективи і можливості. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, принц кубків. Це маленька дитина, це якась закоханість, це флірт, це, знаєте, коли Амур посетив, відвідав вас, але ще не кинув е, тої стріли Амура, так? Але який, от задаток є закохатися, так? Ось, якась зміна в житті. Тобто хороші новини, перспективи, щось таке, знаєте, якесь повідомлення, якийсь новий початок, народження дитини теж, як і ось тут може бути. Пажики всі, вони... Стоп! Дорогенькі, це не пажик. Це не пажик, це лицар. Лицар, перепрошую, тому що принцеси, якщо тут... Це нова колода, мушу сказати вам. І тому я зараз подивлюся, чи є тут... Ну, треба було подивитися. Ну, така Ірина. Ірина не, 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 як би це сказати, принци, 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 королеви, королі. А де у нас принцеси? Є принцеси чи немає? Зараз я швиденько... Є принцеси. Значить, це не паж, це є лицар. Але все рівно все, що я сказала, підходить. Єдине, що ще говорить про романтику, більшу романтику, по пажові йде маленьке таке залицяння. Тут вже можете отримати прямо в чоло «я тебе люблю», ти в мене найкраща, і на коліно впасти, і цей перстень подарувати, заручини зробити. Оце вже, знаєте, як би це сказати, все рівно ще Амур не полетів. Бачите, він тільки приготувався. Це тільки початок. Ось метелики тут літають, все може дуже швидко помінятися. Ось, із принца зробитися якась жаба. Я шуткую, звичайно. Ось, але це і якась дорога, приємна дорога. В дорозі приємні зустрічі і розмови. Флірт, залицяння, все теж до цього і романтика так само. Якась може бути дорога така, ну, романтична може бути, а може бути просто приємна дорога. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги. А у вас вежа випадає, вежа, вона не дуже приємна карта. Це так само, як і десяточка мечів. Не дуже добре, не дуже приємно. Щось падає, щось розбивається, ніби все життя, на, знаєте, щось таке станеться, не хочу казати прильоти. Але ми живемо ще у період війни. Тобто війна продовжується, все може бути. Будьте просто обережні, але це, скоріше за все, не прильоти, це скоріше за все, хоча все може бути, скоріше за все, що це, знаєте, відживає, розбивається те, що вже віджило. Наприклад, розбилася ваза, вам дуже люба, дуже вона дорога вам. Ось ця карта говорить про те, що ви повинні зрозуміти, що то щось або когось треба відпустити. Ось, занадто ви залипли, щоб ви розвиватися почали. Це коли у людини застой, застоялося щось, не розвивається, і тоді йде оця розруха, роз, розбивається щось, іде до кінця щось. Якась кар'єра може розбитися, що ви почали новий початок, чимось зайнялись іншим. Якось так, мої дорогенькі. Тому не переживайте, все минає, нічого не застоюється. Ось, і вам, бачите, це вам урок, якийсь урок ще, ось це для вас випадало. Якийсь урок такий, знаєте, дуже важливий, мудрий, з цього вам треба винести.
щоб наступний раз знати, як треба діяти. Тепер переходимо до водоліїв. Водоліїв чомусь ідуть дві карти, зараз я подивлюся. Ну тут, в принципі, гармонія, гармонія. Чому дві йде? А, дивіться, у вас якісь перемоги, якийсь успіх. Ну, я беру так, як воно випадає, тому е, дивимося. Е, ви знаєте, і дорога, успіх у справах, завершення, хороше завершення справ, якась, знаєте, така, щось ви закінчили дуже-дуже добре. Я цю карту кладу назад, вона просто підтвердження, що у вас все прекрасно, у вас все на висоті, гармонія з людьми, примирення, удача. Е, настільки все прекрасно і добре, і от випадають карти, але там теж все прекрасно, мої дорогенькі. Вас чекає якась дорога. Дорога, не буду більше дивитися, чекає якась дорога, тим більше, що була ще шестірочка. Ось, дорога яку до успіху. І показували карти, що успіх буде теж якимсь, ну як сказати, нелегким, але ви йдете до успіху. Тепер переходимо, хороша карта, примирення, прекрасно, все чудово. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а у вас десяточка жезлів. Десяточка жезлів говорить, притримайте своїх коняк трохи, не спішіть. А, візьміть дистанцію до когось. Ось, дивіться, якщо ви дійсно маєте ще дитину, так, тому що чомусь в мене йде, ніби, знаєте, мамочка з дитиною. А, оберігайте свою дитину, займіть захисну позицію, зробіть краще крок назад, дивлячись, яка ситуація. Можливо, ви судитесь з батьком. Ну, це якщо ви жінка. Якщо ви не жінка, якщо ви чоловік, тут все рівно не робіть крок вперед. Навпаки, ця карта радить зробіть краще крок назад цього тижня в якійсь справі, тому що можна переборщити. Це можна, може, ситуація може накалитися. Тому карта дає пораду, зробіть крок назад і спостерігайте. Займіть таку, знаєте, оборонну позицію цього, цього тижня до себе. І до, ну, можливо, треба дітей захищати, можливо, якихось тваринок будете захищати. Це так якось. Але ця карта говорить про що ви можете наступити на ті самі граблі. Тому будьте обережні. Звичайно, це досвід, але просто будьте обережні. Захищайте свій простір і займіть, знаєте, кобри, позицію кобри. Якщо хтось на вас буде нападати, тоді дайте здачу, а не інакше. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного тижня. На все добре, мої любі.